Починаємо ми завжди зі скоромовочок. Перша скоромовочка у нас буде бурі бобри. Ми гарно виговорюємо Р. Коли ми проговорюємо скоромовочку, ми активно відкриваємо ротика.
Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась.
Слідкуйте, будь ласка, за собою. Дивіться на себе, коли ви проговорюєте, дивіться на себе на екран. Дивіться, як рухається ваш рот.
Той, хто зараз буде говорити скоромовку вголос, той включається, говорить вголос. Той, хто за кадром зараз сидить, не, не, не лінтяйничайте. І той, хто зараз голос говорить, повторюйте.
Ла, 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 бігла край села. Ла, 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 зелені гілля.
Чашечку. Робимо язичок, висовуємо і краєшки язичка піднімаємо, наче у нас чашечка ось така буде робитися. З язичка. Поїхали, робимо чашечку і тримаємо. Відпочиваємо, як лошадка. І ще. Ні, Костя, не напрягаємо губи, дуже напрягаєш. Треба їх розпл- розслабити губки і видувати великий поток повітря. Дивися, подивись на оцей. Перша літера, яка у нас іде?
П. П. Т.
П. П, Т, купт. Як про, п, вимовляємо П? Губки від, да? Стуляємо П. Так, давайте на літачок. О, відкриваємо літачок, дзвіночок, садочок, місточок. На О гарно відкриваємо, опускаємо вниз щелепу. Давай, Мар'яна, ти перша, Марінка друга.
Ще раз поїхали. Носик. Раз, два, три. Видихаємо ротиком. Раз, два.
Ближче подвинулись до екранів. Дивіться на себе, не на мене. Дивіться, як ви проговорюєте. Слідкуйте за своїм ротиком і слідкуйте, щоб правильно ваш ротик проговорював всі голосни, голосні, голосовий ряд. З, зі мною тричі повторюємо. Почали. І, Е, А, О, У, И.
Плим-плим, плим-плим,
Плим-плим.
Плим.
тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, плим-плим,
А.
Плим. Плим.
плим-плим, тра-ла-ла-ла-ла-ла, Мрієм, ч-ч, ч-ч,
Плим. Ла. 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 Ла.
тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла. Ла.
Дев'ять. Останній раз посмішка. Викрили, зубки викрили. Раз, два, три, чотири. Тримаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дудочку витягнули. Раз, тянемо губку, тянемо. Два, три, чотири. Взяли два пальчика. І ось тут ваші куточки трошки помасували.
Астр, остр, устр, естр, истр, істр.
Ітлі, ітлі, атла, отло, тутлу, ітли.
Сьогодні у нас Міжнародний день театру. І я хочу вас запитати, хто був в театрі в справжньому? Ну, Крістіна, так.
Я. Я.
Вмикай мікрофончик, вмикай.
Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім.
Пахне салом українським на весь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: «Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол».
Ще одно ж, ще одно.
Це одно опало на добру землю.
Впало.
Ну, і зайшов шість ходило ви листопад.
Та тому, що ти десять були, кожен сам за себе, а цього разу троє друзів. Ми ледве ноги винесли.
Угу. Марін, та тому, що ті десять, а ти говориш, та тому, що ти десять. Інший смисл, ті десять. Зрозуміла? Давай ще раз. Згадайте якийсь е, класний випадок з вашого життя. Згадайте там літо, згадайте, коли ви були радісними, згадайте, коли у вас була якась дуже приємна новина, або ж дуже приємна н- н- ем, подія. Подумайте про себе, посміхніться цьому, самі посміхніться тому, що у вас було. І потім з цим настроєм починайте читати вірша. Зовсім у вас буде інший настрій в вірші, зрозуміли? Не натягуйте її е, м, штучно, цю посмішку, не натягуйте. Зажигайте сонечко в собі, запалюйте це сонечко в собі. Зрозуміли?